Хочу все знати. Земля кругла чи не зовсім? Космонавтам, які дивляться на Землю з космосу, наша планета здається гігантською кулею. Проте вона не зовсім кругла. Наша Земля трохи сплюснута біля полюсів і ледь випинається посередині, як надувний м'яч, що на нього натиснули зверху і знизу. Обхват земної талії екватора становить сорок тисяч сімдесят п'ять кілометрів. Щоб подолати таку відстань пішки, тобі доведеться йти понад рік, не зупиняючись ні на мить. Із космосу Земля здається голубою. Чому? Бо майже три чверті її поверхні вкриті морями й океанами. З чого складається Земля? Земля складається з кількох шарів гірських порід і металу. Одні шари тверді, а інші через високу температуру всередині планети розплавлені та в'язкі. Верхній шар Землі називається земна кора. Далі товстий шар Землі називається мантія. Земне ядро складається з двох частин. Зовнішнє ядро складається з розтопленого рідкого металу та внутрішнє ядро, яке є твердим. В самому центрі Землі дуже спекотно. Температура тут понад п'ять тисяч градусів Цельсія. Чи далеко до неба? Небо – це частина атмосфери, невидимої повітряної оболонки, яка огортає Землю. Товщина атмосферного шару понад п'ятсот кілометрів від поверхні Землі. В атмосфері міститься кисень, газ, яким ми дихаємо. Якби не було кисню, не було б і життя на Землі. Що таке парниковий ефект?
Так науковці називають явище, пов'язано з проблемою перегрівання повітря. Газові спалювання палива на заводах, електростанціях і пального в моторах автомобілів накопичується в атмосфері і отримують тепло біля поверхні землі. Тому повітря над планетою нагрівається, ніби спекотного літа в парнику. Якщо на землі стане дуже спекотно, лід на полюсах може розтанути. Тоді рівень моря підніметься і багато міст поблизу узбережжя опиняться під водою. Із чого зроблені хмари? Хмари в небі схожі на величезні шматки вати. З чого вони складаються насправді? Із мільйонів мільйонів дрібних крапель води й крижаних кристалів. Ці частинки крихітні і легкі, тому не падають униз, а ширяють у небі. Хочеш все знати? То дивись мої мультфільми.